Вітаємо, дорогі глядачі! Сьогодні нашому каналу виповнюється чотири роки. Це неймовірний шлях, і ми раді, що ви з нами. Всім українських триста двадцять п'ять гривень. З вами Україна триста двадцять п'ять. Вже минуло чотири роки з того моменту, як був створений наш канал. Перші два роки були найскладнішими. Ми знімали різні відео на різні теми. Ми не знали, чи зможемо знайти свою аудиторію, але ви були з нами і ми подолали труднощі. З роками ми росли та змінювалися. Наш контент трохи змінився, якщо зрівняти з першими відео. Ми створювали різні відео, вивчали нові теми. За весь час ми зняли понад сто тридцять відео на каналі. І ви, глядачі, були нашою найбільшою мотивацією. Ваші коментарі, лайки та підписки – це все для нас. Ми вам вдячні, глядачі, ви наша родина. Ми вдячні вам за те, що ви з нами з перших днів. Ми вас любимо. Що нас чекає в майбутньому, ми плануємо багато, так що готуйтеся та чекайте. Приєднуйтеся до обговорення в коментарях. Ми хочемо знати ваші думки. Ми вдячні вам, що ви з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, і ми продовжимо цю подорож разом. Також не забувайте про наш телеграм-канал.